Бо наша аура, вона змінюється в залежності від вібрацій нашого стану. Наприклад, ось розкажу ситуацію. <laughs> Розмовляла зі спеціалістом по діагностиці аури, і вважається, що якщо в аурі людини більше фіолетового кольору, то ця людина добра, навряд чи вона <laughs> щось вкраде, скажімо так, вона емпатична. Але а, ситуація тоді була така, що діагностували на роботі аури співробітників, і в однієї дівчини, їй було вісімнадцять років, в неї аура майже вся світилась фіолетовим кольором. Ну, це майже, як, знаєте, <laughs> як Ісус. Тобто це такі властивості, це такий рівень свідомості, здавалося б, рівень духовності. Але, що вона розказала, через декілька днів саме ця дівчина вчинила крадіжку. Тому, якщо ми на високих вібраціях, ось, напевно ж, у вас теж такі були ситуації в житті, коли ви відчуваєте просто якесь піднесення, ви ніби літаєте. У цей момент наша аура змінюється, і кольори можуть бути зовсім інші. Але як тільки ви входите в стан люті, в стан якоїсь ненависті, то все змінюється. І е, тому бувають ситуації, коли ми не очікували від людини якогось вчинку, а вона так вчинила. Оце саме е, відбувається під впливом якихось м, подій та енергій. Е, також я далі буду розказувати трошки про фіолетове, але спочатку нам треба діагностувати.